Усім привіт! У цьому відео я поділюсь своїми враженнями про пряжу Highland Air-X від Filpucci. Це 100% кашемір, метраж 100 грам 250 метрів і це шнурочок. Ось такий от. В мене три кольори цієї пряжі – беж, бордо і темно-сірий. Спочатку я зв'язала шапку з бежевого. В'язала обидві шапки спицями номер 3,5. При в'язанні цієї першої шапки я записувала кожен ряд, що я як робила, і зараз коротко вам розкажу. Отже, спочатку я зробила таке от кільце із нитки. І з цього кільця набрала 8 петель. Це в мене був такий перший ряд. В другому ряду ці 8 петель я пров'язала лицьовими. Далі третій ряд. Після кожної лицьової додавала по одній виворітній із протяжки. Отже, в результаті третього ряду в мене стало 16 петель. В четвертому ряду ці 16 петель я пров'язала резинкою 1 на 1. Далі в п'ятому ряду з кожної сторони від кожної другої виворітної додала по одній виворітній із протяжки. Ще раз, з кожної сторони від кожної другої виворітної додала по одній виворітній із протяжки. В результаті в мене стало 24 петлі, і розподілення цих петель було наступним. Лицьова 3 виворітних, лицьова виворітна, лицьова 3 виворітних, лицьова виворітна і так далі. В сьомому ряду я пров'язала всі ці 24 петлі за малюнком, так би мовити. І далі вже з сьомого ряду я в'язала, додаючи в кожному другому ряду по дві петлі на клин. 4 клини, тобто в кожному по дві петлі додавала. Починаючи з сьомого ряду в кожному другому, це виходить, що перший раз я такі додавання робила в восьмому ряду і далі в кожному другому, поки в мене не стало 96 петель. Далі ці 96 петель я продовжувала в'язати просто по колу резинкою 1 на 1. От такий простий, стислий опис, як я в'язала цю шапку. Отже, в результаті вага цієї шапки 39 грамів. І в цій шапці є один нюанс, який мені не дуже подобається, а саме те, що при закритті, закривала я з імітацією італійського набору, голкою закривала, при закритті я трошки затягнула цей нижній край. В мене було цієї пряжі обмаль, бежевого кольору в мене було менше всього.
І от я розрахувала, що для того, щоб мені вистачило хвостика, щоб зробити закриття, мені потрібно 140 см. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, як я це розрахувала, але от в моїх записах є така інформація, що для закриття мені потрібен хвіст 140 см. І от коли я дов'язала останній ряд, я поміряла хвостик, який в мене залишався, там було 120 см, і я вирішила, що це невелика різниця, буду закривати. Я закрила шапку так, але трошки довелося затягнути при закритті, тому що не вистачало нитки. І на перший погляд мені здалося, що все добре. Закрила я, випрала шапку. Розміри шапки: висота 21,5 см і ширина 17 см. Після прання розміри шапки не змінились. І от після того, як я її випрала, її міряв мій син. Син мій любить носити шапки так, щоб вуха були відкриті, тобто він їх отак закочує. І саме для такого способу носіння те, що край трошки затягнутий, це погано. Саме от таким способом носити незручно. Коли міряв мій чоловік цю шапку, він не закочує шапки, просто так от одягає, як є. От, то йому зручно. І от перетворення цієї пряжі після прання мене вразило. Вона стала неймовірно пухнаста, ніжна. От, не знаю, чи видно пушечок, але вона дуже приємна. І от в мене є маленький шматочок нитки, це також після першого прання. Звідки взявся цей хвостик? Значить, коли я закрила, десь отаку частину хвостика сховала, а оце той залишок, який залишився висіти, і я вирішила не відрізати його, поки не зроблю прання. Потім я зробила прання, я зрозуміла, що трошки затягнула край, і подумала, що, можливо, мені розпустити закриття, розпустити один ряд і переробити його. І от при першій же моїй спробі витягти цей хвостик для того, щоб розпустити, він одірвався. Тому я зрозуміла, що краще я не буду чіпати і не буду пробувати розпустити цю шапку, тому що велика ймовірність того, що мені не вдасться знову її закрити, бо нитка буде рватись, тому шапка залишилась в такому вигляді, як є. Але вже при в'язанні другої шапки із кольору бордо я врахувала цей момент і залишила достатньо довгий хвіст для того, щоб закрити вже край не стягуючи, щоб він був такий, як потрібно. От. І тому в мене від другої шапки залишилось так доволі такий великий шматочок.
Ось, і це нитка, яку я не прала. Тобто це до прання отак от виглядає цей шнурок. Кольору бордо в мене було трохи більше. Вага цієї шапки другої 45 грамів, на 6 грамів більше, ніж перша шапка. І розміри другої шапки, ширина також 17,5 см, а висота 23 см. При в'язанні другої шапки я не робила записи кожного ряду, але принцип в'язання її такий самий, як і першої. Єдине, що при в'язанні першої шапки між клинами я робила доріжку з 5 петель, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова і виворітна. От. А тут я вирішила зробити доріжку з 3 петель. Ну, просто, щоб було цікавіше, щоб не було так само, як і перша, ну, трошки різноманіття додати. А так, принцип в'язання такий самий. І коли я в'язала, оця сторона, яку я вам виклала, це в мене була лицьова сторона, але після того, як я зв'язала і випрала, я зрозуміла, що ця сторона також непогано виглядає, і той, хто буде носити шапку цю, може сам обирати, яка сторона в нього буде лице, а яка виворітна. От, і тут вам покажу. Можливо, навіть і краще виглядає з виворітної сторони. Особливо в бордо, мені здається, що на цій стороні навіть краще. Але це кому як подобається. Колір бордо після прання теж вкрився пушечком. Він теж м'який і ніжний, але порівняно з бежевою, можна сказати, що бордо майже лисий. От. Спробую вам отак от показати. Видно чи не видно, не знаю. Але ця пряжа в кольорі беж – це просто неймовірна ніжність, пухнастість. Також третій колір, який в мене є, це отакий темно-сірий. Із нього я також планувала в'язати шапку. Покажу вам наліпку в конусі, може кому буде цікаво. От. І цього кольору в мене найбільше. В мене його 76 грамів, але я поки що вирішила не в'язати з нього шапку. Чому? Тому що, незважаючи на те, що мені дуже сподобалась ця пряжа, все ж таки на шапку це не найкращий варіант. Якщо ви любите шапки, які щільно сидять на голові і гарно так обіймають вашу голову і вушка, то це не підходяща пряжа, тому що все ж таки кашемір і вони вільно так лежать на голові, ці шапки.
В мене вже був досвід в'язання шапки із кашеміру 100%. Він був не дуже вдалий, але це шнурок, і я знаю, що в'яжуть шапки із кашеміру піума, це теж шнурок. Розказують, що це вдалі шапки, я не знаю, я ще не пробувала. Це в мене ще попереду шапка із піуми. Так от, про шапки із піуми дуже гарні відгуки. І я думала, що так як це теж шнурок, то шапки можна з нього в'язати, але все ж таки не найкращий варіант, на мою думку, саме для шапок. При метражі цієї пряжі 100 грам 250 метрів я в'язала на спицях 3,5. І мені здавалося, що це досить щільно, але, можливо, якби я взяла ще менші спиці, можливо, результат був би кращий. Я не можу сказати, що це поганий результат, бо носити ці шапки можна, але мені хотілося б, щоб, ну, на мій смак, щоб шапки більш щільно обіймали голову. От тому все ж таки я вважаю, що ця пряжа – це в першу чергу не для шапок, а найкраще, що би я хотіла зв'язати із такої пряжі, якщо мені колись попадеться вона в достатній кількості на плечовий виріб, це кардиган. Кардиган такий м'який, ніжний, обіймаючий, щоб в ньому кутатись, наприклад, під час в'язання зимового. Особливо от з такого пухнастого кольору, це був би шикарний кардиган. Так що колір темно-сірий поки що в мене стоїть. Ще остаточно не вирішила, чи буду пробувати в'язати з нього шапку, чи ні. Можливо, все ж таки візьму більш тонкі спиці і спробую зв'язати ще одну шапку. А можливо, ні, ще не вирішила, не знаю. Можливо, використаю цю пряжу в комбінацію з іншою якоюсь і додам в плечовий якийсь виріб. От. Але якщо буду в'язати все ж таки шапку, то, скоріше за все, вже не резинкою 1 на 1, бо не хочу вже третю однакову. Буду ще думати, що робити з цією пряжею. До речі, в бобінці видно, що оця темно-сіра, вона буде така ж пухнаста, як і бежева. Бо навіть шнурочку вони по-різному виглядають. От бежева до прання виглядала так само, як і сіра. Бачите, вона така більше повітря в шнурочку цьому, ніж в бордо.
Ну і який мій висновок з приводу пряжі Highland Air від Filpucci, 100% кашемір, 100 грам, 250 метрів. Пряжа ця цікава і вона варта того, щоб її спробувати. На жаль, в наших магазинах вона рідко трапляється. Насправді я перший раз взагалі з нею стикнулася, можливо, колись раніше і була ще десь. Але якщо з'явиться, то це та пряжа, яку варто спробувати. І в'язати із неї, на мою думку, потрібно кардигани, наприклад, шарфи, щось таке, що не повинно мати форму, не повинно мати пружність, а те, що буде м'яким, ніжним і обіймати і гріти нас. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!